Журналісти New York Times поспілкувалися, зокрема, із начальником в'язниці, який попросив не називати його імені з міркувань безпеки, але це в'язниця на півночі України, лише через одну, яку пройшло 320 військовополонених із Курщини. Тож українська в'язниця, як я вже сказала, на півночі України прийняла 320 військовополонених з Курської області. З них 80% – це призовники, пише американська газета The New York Times. Журналісти підкреслили, що названі цифри неможливо перевірити, але полонених відправляють на захід подалі від бойових дій. На момент візиту журналістів у в'язниці перебував 71 військовополонений. Зокрема, їх тримають у підвальних камерах, так їх захищають від можливих авіаударів. У деяких полонених були осколкові або вогнепальні поранення. А в'язні розповідали, що їх розташували у складі взводів близько 30 осіб у бетонних або земляних укріпленнях, розташованих на відстані приблизно 1,5 кілометри один від одного вздовж кордону. Там вони зіткнулися із раптовим лютим нападом і швидко припинили бойові дії. Зокрема, 21-річний військовополонений Ігор, якого призвали у грудні, розповів, що удари української артилерії посилилися за кілька днів до вторгнення. Далі я процитую його пряму мову. «Ми доповідали командирам, але вони не реагували», сказав той. І додав, що командири відповіли, що, мовляв, нічого не можуть з цим зробити. У день атаки під артилерійським обстрілом, зокрема, цей військовополонений тепер уже спробував власне притулитися до укріплення, але воно загорілося. За його словами, він та інші військові побігли до найближчого лісу. З його групи, з 12 осіб, які намагалися втекти в безпечне місце, п'ятеро вижили, каже він. Разом з тим, рядовий 20-річний Сергій із Татарстану розповів, що командир його взводу повів 28 солдатів зі своєї позиції в хаотичний відступ. Вони сховалися в сільському будинку, але українські солдати знайшли їх, всі здалися у полон. Командир взводу, за його словами, крикнув у вікно: «Тут призовники, ми хочемо здатися в полон». Тобто ось так самі росіяни сигналізували про те, що бажають здатися в полон. Нью-Йорк Таймс зауважує, що український наступ зупинився далеко від кордону, зіткнувшись з краще підготовленими російськими військами, однак призовників у Курській області українські військові все ще ловлять. Ну і, зокрема, бійці, з якими я спілкувалась, так само мені підтверджують, що полонених ну просто дуже багато. І ось навіть розповідають історію, як росіянка сама ж здала російських військовослужбовців. Послухайте.
Пленних ціла куча. Значить, це їх.
Сотні чи вже більше, чи вже за тисячу перевалило?
Та, які сотні, вже тисячі.
Тисячі?
Да.
Русских ми возили сьогодні.
Серйозно?
Да, поранено.
І що, це срочники чи хто? Це прикордонники?
Ні, це мобілізовані.
Це був мобілізований, да, з 200-ї бригади.
200-та бригада. Це вони там були чи їх сюди перекинули вже?
Вони були під Курском, щось у них там, він казав, ні разу навіть полігона не було, і то їх кинули туди.
Всім кинули на м'ясо.
Там одна бабуля здала 20 росіян.
Серйозно? А як?
Ну, вона підійшла просто до наших пацанів, каже, там 20 мальчиков, они хотят сдаться, но они с оружием.
Сдаться в плен.
Все, предупредила, сказала, де, ну і все.
А де це вони були? В якомусь будинку?
Да.
Угу.
Їх там зараз дуже багато, вони ховаються по полям, там бігають, там, <laughs> вони такі зашугані там вообще.
По посадкам.
Ну, нагадую, що повне відео можете переглянути на моєму YouTube-каналі про власне ситуацію в Курській області.